В єдності дій і помислів запорука подальших успіхів. Саме такими словами можна характеризувати дві тисячі п'ятнадцятий рік, що прожили коростенці. Рік, що минув, був для Коростеня насиченим, складним, непередбачуваним та багатим на події. Ще чимало епітетів можна підібрати, аби стисло охарактеризувати дві тисячі п'ятнадцятий. Це був період викликів та випробувань. Коростенці прожили його достойно, наполегливо працювали, приймали важливі рішення, обирали, творили, змагались, а головне вірили і сподівались, що саме дві тисячі п'ятнадцятий стане роком встановлення миру в Україні. Не судилось. На жаль, новий дві тисячі шістнадцятий рік разом з нами не зустріли наші герої, які загинули, захищаючи Україну від ворога. Коростенці пам'ятають непоправні втрати. В нашому місті відкрили меморіальну дошку майору Василю Петренку, який загинув в зоні проведення АТО на опорному пункті біля Донецького аеропорту. Справжній патріот, безстрашний мужній чоловік, який встав на захист єдиної та незалежної української держави, віддав за неї найдорожче – своє життя. Під звуки державного гімну наприкінці минулого року на приміщенні міської гімназії урочисто відкрили меморіальну дошку ще одному коростенцю – учню колишньої загальноосвітньої школи номер чотири, старшому лейтенанту Сергію Романчуку. Боєць-доброволець тридцятої Новоград-Волинської окремої механізованої бригади загинув під селищем Логвинове Донецької області. Чимало коростенських бійців зустріли Новий рік далеко від рідного дому на сході України. Вони мають пам'ятати, ми пишаємось ними та молимось за них і Україну. Молились коростенці і за героїв Небесної Сотні на знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності. Героїв іншого часу, залізничників-ліквідаторів аварії на ЧАЕС чотирнадцятого грудня вшанували відкриттям меморіальної дошки на приміщенні дирекції залізничних перевезень. Слава героям України різних часів! Підбиваючи підсумки дві тисячі п'ятнадцятого року, попри всі нелегкі випробування, розчарування і тривоги, які він нам приніс, згадаємо і чимало доброго. Перш за все, хочеться подякувати усім коростенцям за самовіддану працю, підтримку, вагомий внесок у розвиток міста, зміцнення економічного потенціалу та розбудову інфраструктури. Ми забезпечили функціонування найважливіших галузей міського господарства, які дали можливість працювати, навчатись, відпочивати та займатися спортом. Найкращих коростенців було відзначено на щорічному загальноміському відкритому рейтингу конкурсі популярності «Гордість міста». При визначенні переможців враховували заслуги та досягнення за діяльність у певному напрямку, які сприяли підвищенню авторитету міста та його мешканців перед громадою Коростеня на регіональному та державному рівнях. Міська ж влада продовжувала працювати над покращенням інвестиційної привабливості Коростеня. Триває реалізація інвестиційних проєктів, спрямованих на скорочення споживання природного газу та енергозбереження. Будуються нові підприємства. Серед пріоритетних напрямів роботи міської влади залишається поліпшення благоустрою та санітарного стану Коростеня. Виконано значний обсяг поточних ремонтів дорожнього покриття, проведено реконструкцію вуличного освітлення. Повільно, але на результат працюють створені в Коростені О С Б Б, Беручи участь у міжнародних програмах, що дають можливість за рахунок співфінансування покращувати умови проживання в багатоквартирних будинках. Ми вчимося жити в нових реаліях. Рік дві тисячі п'ятнадцятий був багатий в нашому місті на ювілеї навчальних закладів, що говорить про стабільну роботу освітніх закладів міста, які мають десятилітні напрацювання. Так, міський колегіум, колишня школа номер десять, відзначила сорокаріччя, тринадцятій школі виповнилося сто, а загальноосвітній школі номер два – сто сорок років. Осередок естетичного виховання школа мистецтв імені Анатолія Білошицького відсвяткувала у минулому році свій шістдесятирічний ювілей. Наші школярі є переможцями різноманітних олімпіад, конкурсів, чемпіонатів. Нам є чим пишатися. Та найголовніше, коростенці пишаються земляками, які працюють у місті. Будують нові спортивні майданчики, відкриття яких відбулось у минулому році на території шкіл номер два та п'ять. Сьогодні там охоче грають діти, приходять дорослі. А спортивний майданчик в центрі міста, що розташований між вулицями Кірова та Красіна, став місцем проведення футбольних змагань з міні-футболу «Бізнес-ліга». Різнобарвним є культурне життя міста. В Коростені відкрито пам'ятник хрестителю Русі, рівноапостольному великому князю Володимиру. І хоча знаходились люди, які говорили, навіщо це нам, сьогодні ми можемо пишатися тим, що Коростень серед небагатьох міст світу, де встановлено пам'ятник князю Володимиру, який є частинкою нашої древлянської історії, про що говорили і на презентації виставки «Стародавній Іскоростень. Витоки слов'янської державності» в Києві в Національному музеї історії України. Виставка зацікавила як українських відвідувачів, так і закордонних. Ми пишаємось своєю малою батьківщиною та любимо її, де б не жили. А ще коростенці цінують родину. Ми разом святкуємо кожен день народження міста, якому виповнилося тисяча триста десять років від дня заснування. Запрошуємо на свято друзів, з якими охоче ділимося радістю. Ми радіємо появі нових молодих родин, охоче допомагаємо тим, хто бере на виховання чужих дітей, зрощує їх у любові та теплі. У минулому році в Коростені започатковано нове сімейне свято «Родина Фест», яке гармонійно вписалось в життя міста наряду із фестивалями колядок, літературним святом «Просто на Покрову» та найпопулярнішим, на думку не лише коростенців, фестивалем дерунів, який минулого року всьому зібрав шанувальників. Та це лише невелика частина того, що було зроблено. Яким буде майбутнє, що принесе чергова сторінка історії кожному особисто, родині, нашому місту та країні, покаже час. А поки що Коростень – місто щирих та гостинних людей, ділиться досвідом з іншими та постійно навчається.